Чому Ілон Маск не летить у космос?
Ну, по-перше, справді, а навіщо? Безос і Бренсон сідали у свої ракети не просто так. Їм потрібно було показати, що їхні апарати безпечні. Це був сміливий хід, щоб завоювати довіру потенційних туристів. Бо Blue Origin та Virgin Galactic саме на них і орієнтовані.
Just imagine what you can do.
Їм важливо продати мрію, бо впевненість покупця прямо залежить від того, чи літав сам засновник. У SpaceX інша ситуація. Falcon 9 має вже кілька сотень успішних запусків. А станом на липень 2021 року, коли Безос і Бренсон здійснили свої перші космічні польоти, таких було вже понад сотню. Маскові не треба сідати в ракету, щоб довести її надійність. За нього говорять цифри. Ну а новий апарат Starship ще перебуває на стадії випробувань. До того ж, SpaceX працює для інших клієнтів: NASA, приватні компанії, військові. Їм не потрібна емоційна картинка, лише надійність, вантажопідйомність і ціна. Чи літав Маск? Вони навіть не спитають.